Прийміть привітання від вихованців закладу дошкільної освіти номер тридцять чотири «Вуглик».
З Днем дошкілля вас вітаємо і натхнення вам бажаємо. У вас клопотів багато, бо навчаєте маляток. Нелегкі у вас задачі, вам здоров'я і удачі, сил, терпіння і любові, і найкращої всім долі.
Привітання від батьків закладу дошкільної освіти номер тридцять чотири «Вуглик».
З великою вдячністю хочемо вас привітати із заслуженим днем вихователя і всіх дошкільних працівників. Маючи прекрасне відкрите серце, ви ділитеся своєю добротою і селите любов в душі наших дітей. Нехай всі докладені зусилля розквітнуть в серцях ваших вихованців прекрасним букетом з милосердя, смирення, чистоти і подяки до вашої праці. Нехай у кожного з вас буде все добре.
Привітання від педагогів закладу дошкільної освіти номер тридцять чотири «Вуглик».
У день дошкільного працівника від щирого серця хочу вам побажати великих чудес в житті. Бажаю з кожним днем вчитися у дітей бути щасливою людиною. Просто так. Сміятися щиро і дзвінко, мріяти красиво і весело. Головне в це вірити, як діти, і вони обов'язково з вами трапляться. Нехай в житті все вам буде в радість, здоров'я, бадьорих сил, любові до дітей, тільки позитивних емоцій в житті та мирного неба над головою.